6 ключових помилок у силових тренуваннях і як їх не допустити. Протягом 10 років моїх тренувань у різний період я і сам проходив через більшість цих помилок та спостерігав їх у інших атлетів, і після їх виправлення почався значний прогрес. Перша помилка – це дуже розтягувати тривалість тренування або навпаки, робити його набагато менше, ніж ви здатні. Тривалість тренування може залежати від занадто довгого відпочинку між підходами чи навпаки, недостатнього для відновлення. Це може призвести до уповільнення і зупинення прогресу. Звичайно, залежить все від специфіки самого тренування, але якщо ви, наприклад, маєте на меті зростання м'язів і відпочиваєте більше 5-7 хвилин між підходами, спілкуєтесь з товаришами, то ваші м'язи будуть охолоджуватись. Це неефективно та ще й може призвести до травм. Або якщо навпаки ви будете відпочивати між підходами замало, до однієї хвилини, то складно буде якісно виконувати кожен наступний підхід, чи підвищувати складність вправ, прогресувати у кількості разів або вазі обтяження. Ви не встигнете відновитися. Потрібно підбирати індивідуально час відпочинку між підходами для кожної вправи. Звертайте увагу на свій рівень підготовки. Чим більше відпочинок, тим легше. Усі базові енерговитратні вправи потребують кращого відновлення, тому у підтягуваннях, віджиманнях, присіданнях робіть відпочинок 2-4 хвилини. Якщо ж це більше проста вправа на прес, біцепс, ікри, то тут можна відпочивати 1-2 хвилини. Щоб зрозуміти, чи підходить вам відпочинок, орієнтуйтесь на дихання і серцебиття, яке повинно відновитися до наступного підходу. Не має бути задишки і не повинно бути відчуття забитості рук, наче дерев'яні. Друга помилка – це неправильна послідовність вправ. Наприклад, ми хочемо більше підтягуватись, але чомусь ставимо підтягування другою чи третьою вправою на тренуванні. Різні вправи, що розігрівають, типу скручування на прес або човник для попереку, вони можуть виконуватись на початку, пару підходів. Це не рахується. А далі першими йдуть базові вправи. Наприклад, нам потрібно прогресувати у віджиманнях. Тоді робимо спочатку віджимання на брусах, потім легше віджимання від низької лавки, і далі підтягування у легкому форматі для підтримки форми з резиною або австралійській. Таким чином ви спрогресуєте на брусах набагато краще, ніж у підтягуваннях, бо робите їх на свіжі сили на початку. Послідовність вправ і рівень втомлюваності важливі. Хтось починає силові тренування після 30-хвилинного бігу, а то й більше. Це не зовсім вірно. Ви після цього не зможете повноцінно викластися у підтягуваннях або віджиманнях, якщо попередньо вже будете втомленими. Але це залежить і від тренувального досвіду та специфіки навантаження. От, до прикладу, у єдиноборствах там основне тренування роблять вже на тлі попередньої стомлюваності від бігу.
Тобто вони спочатку бігають, розминаються, а потім вже силова, але це специфіка, тому що там важлива витривалість. А от якщо у пріоритеті силові тренування, то краще головну вправу ставити на початок. І спершу робимо одну-дві базові вправи на тренуванні, а потім дві-три ізолюючі, легші на обрані м'язи. Третя помилка – це чітка прив'язка тренувань до днів тижня. Так, комусь зручно за графіком, але це може бути не завжди ефективно для м'язів, які можуть просто не встигнути відновитися до певного дня, і це накопичується і призводить до регресу. Якщо ви в чомусь не прогресуєте, то просто спробуйте робити такі тренування рідше, більше днів відпочивати, і з меншою кількістю підходів, та обмежуйте максимальні підходи. 1-2 підходи у вправі на максимум не більше. Для прогресу потрібно не переборщити з навантаженням та достатньо відпочивати. Якщо ви, наприклад, тренуєтесь понеділок, середа, п'ятниця, то кожного тренування у вас буде різний сон, різне харчування, ступінь відновлення, тому краще підбирати такий графік тренувань інтуїтивно. Тобто, якщо у вас тренування біцепсу, а крепатура ще залишилась з минулого тренування, або ви не виспались, то зробіть або полегшене тренування, або перенесіть на наступний день. Це краще відіграє на прогресі. Четверта помилка – це відсутність контролю обсягу навантаження за певний тренувальний цикл у останні 7-10 днів або більше. Зараз я поясню усі ці, на перший погляд, складні слова. До речі, нагадаю, що мій стаж силових тренувань з 2011 року. Пишіть мені в особисті повідомлення за допомогою з індивідуальними програмами тренувань та харчування. Читайте десятки задоволених відгуків на моєму сайті, посилання під відео. А також за символічну підтримку донатом на зручну суму я надішлю вам свою книгу. Там помилки у тренуваннях, раціон харчування та великий матеріал щодо збільшення підтягувань. Посилання я залишу в закріпленому коментарі під відео. Отже, якщо ми підбираємо навантаження, яким ви не можете керувати, це може бути ускладнення вправи, завелика вага та інші моменти, що змушують вас порушувати техніку. От тоді поступово виникає застій результату чи травма, а може й відкат прогресу, зниження імунітету і в результаті перетренованість. Приклад, як це може виглядати? Ну ось дивіться, ви розбили м'язові групи за вправами на окремі дні. Якщо на тренуванні дельт ви хочете опрацювати всі три пучки плечей, передній, задній, середній, і робите цього дня вправи з гантелями або L-подібні віджимання на середній і передній пучок дельт, а потім ще на петлях TRX робите розведення для задніх дельт. Передню дельту ви також захочете потренувати, наприклад, віджимання з відведенням корпусу вперед або з гантелями. Але в такому випадку, наче ізольованому тренуванні на плечі, навряд чи буде враховано, що в інші дні дельти теж працювали.
Наприклад, коли ми робимо віджимання від підлоги, на брусах, у стійці на руках. Все це навантаження накладається один на одного протягом тижня і в результаті виливається в перетренованість плечей. Ми не встигаємо відпочивати. Хоча ми можемо планувати у своїй програмі, що у віджиманнях ми тренуємо лише груди та трицепс. Але ж там усе одно працюють і плечі, і навіть спина, як стабілізатор. До речі, ви помічали колись, що після віджимань на брусах у вас болять м'язи спини наступного дня? Бо спина там теж працює. Багато хто не розуміє і дивується, йде тренувати спину підтягуваннями з крепатурою, що накладається після минулого заняття з віджимань. Загалом тут все без індивідуального підходу не розбереш. Навантаження перетинається один з одним, і якщо особливо йдеться про тренування в заняттях з вагою свого тіла, тому варто вести тренувальний щоденник і фіксувати як результати тренувань, вправи, вагу, так і самопочуття, і динаміку прогресу, чи навпаки, плато. І зрозуміти, що не так, допоможе загальна картина на папері. Які вправи пересікаються, та їх треба розвести з більшими днями відпочинку. П'ята помилка, хоч за списком вона, мабуть, перша, це відсутність пріоритетів цілей. Те, що самі цілі тренувань є у більшості, це вже добре. А от з пріоритетами тут проблема. Ось дивіться, коли мені багато хто пишуть за допомогою з програмою тренувань і озвучують свої цілі, які часто протилежні один одному. Наприклад, розповідають, як людина хоче виглядати і що при цьому вміти робити по силовим. Скажімо, одночасно набирати масу та вирости до 30-40 підтягувань за підхід і піднімати витривалість, усе разом. Це можна, звичайно, якось поєднувати, але коли у вас вже є рівень підготовки і якийсь досвід. А так загалом це будуть просто протилежні тренування, де одна ціль заважає іншій, і результати будуть або посередні, або ні в наборі маси, ні у зростанні підтягувань людина не зможе досягти успіху. Одночасно набирати вагу і збільшувати витривалість у підтягуваннях дуже важко. З пріоритетів правильно підбираються вправи, обсяг навантаження, частота тренувань та час відпочинку, підбір харчування. Висновок тут такий: не варто у рамках одного тренування робити і на витривалість багатоповторку, і малоповторку з вагою, все докупи. А краще розділяти такі типи тренувань на різні дні або на різні тижні. Наприклад, якщо основне завдання набрати масу, ми тренуємось у силовому стилі 3 тижні, а потім один тиждень проводимо багатоповторку на витривалість, тим самим трохи відпочиваємо від силових і розвантажуємось. Далі розберемо ще одну важливу помилку. Друзі, якщо ви хочете обговорити та вирішити своє питання з тренувань, запропоную вам приєднатися до нашого україномовного чату атлетів у телеграм-групі. Там же ви знайдете і мої статті з розбором корисних тем у тренуваннях, подкасти. Давайте розвивати вітчизняний контент разом та знаходити однодумців у чаті. Всі посилання у закріпленому коментарі.
Шоста помилка – ігнорування розминки і заминки. Більшість із нас живе звичайним життям, де є робота, навчання, сім'я, друзі. І щоб перемикати тіло і мозок з однієї діяльності на іншу, краще використовувати якісь ритуали. Для тренувань це розминка перед заняттям, яка готує тіло до навантажень, і так ви проводите більш ефективне тренування та менша ймовірність травм. Та заминка, вона допоможе переключитися на звичайну побутову діяльність, заспокоїти пульс, поступово знизити навантаження та увійти до звичайного ритму життя після тренувань. Не слід плутати заминку і розтяжку. Це різні речі. Отже, щодо розминки, я вважаю, що навіть якщо у вас є тільки півгодини на саме тренування, то краще 6-10 хвилин обов'язково зробіть розминку. Багато хто нехтує цим. Потрібно чесно оцінити саме свою поточну підготовку та порівнювати її з самим собою у минулому, а не копіювати чиїсь програми. Також не проводьте однакових тренувань, намагайтесь щось змінювати, ускладнювати, варіювати. Які помилки ви помітили у себе та що б ще додали до цього списку? Пишіть у коментарях, поставте вподобайку і не забудьте підписатися.